Скільки, на твою думку, платять за такі моделі? Якщо ти думаєш, що це просто іграшки, то серйозні люди готові віддати за такі моделі сотні, а то і тисячі доларів. YouTube анімації, ігри, мультфільми і навіть реклама. Сфери, де три D моделі створюються щодня, хоча ти їх можеш навіть взагалі не помічати. Найприбутковіше зараз це почати з простих моделей для YouTube каналів або для мобільних ігор. Новачки там отримують по сто доларів за модель. За місяць виходить на тридцять п'ять або шістдесят тисяч гривень. Нормально, в принципі. Був би я новачком, я би задумався. <laughs> Ну а вхід у три D дуже простий, без спеціальних навичок. Але якщо ти маєш доступ до інтернету та вільний час, це не означає, що ти зможеш добре заробляти.
У нас на каналі вже є перша частина відео про те, що ти повинен мати, щоб стати три дешником. І сьогодні ми знову розберемо інші критерії, які ти повинен мати для старту кар'єри у три D, і чи зможеш ти увійти в цю індустрію. Поїхали!
Мені шістнадцять, я ще в школі, чи мені сорок, я старий для цього. Тут ніхто не питає, скільки тобі років. Людей цікавить якість твоїх моделей, а не твій вік. Робота у три D розрахована на будь-кого, хто готовий вчитися цьому. Питання лише в тому, чи будеш ти шукати відмовки далі, чи докажеш собі, що вік не проблема для успіху. Без диплома мене не візьмуть. Якщо ти витратив чотири роки на університет, це ще нічого не значить. Тут важливіше, наскільки актуальні твої знання. Універ – це лише теорія, а на практиці зовсім інакше. У три D тут усім потрібні твої знання, а не якийсь папірець. Студіям вигідно найняти новачка, який практикувався кілька місяців, ніж студента університету, який працював лише з теорією. На фрілансі немає стабільності. Як там працювати? А тебе ніхто не зобов'язує там працювати. Ти можеш працювати як на звичайній роботі. Фриланс – це про власну справу, ти там сам диктуєш умови. А стабільність можеш знайти на роботі, де кажуть, що робити та скільки працювати. У три D ти сам можеш обрати стабільність, але фіксований дохід або фриланс, де залежить все від тебе, не має стелі. Який би ти шлях не обрав, все одно будеш у плюсі. Я не вмію спілкуватися з клієнтами, боюсь сказати щось не так. Клієнти не хочуть від тебе ораторських навиків. Основна твоя робота йде руками і без слів. Звісно, що потрібно бути адекватним у спілкуванні та дотримуватись ділових стосунків. І цього вже буде достатньо. Але перш за все тебе оцінюють за роботою, а не за тим, як ти вмієш говорити.
Я не вірю, що можна пасивно заробляти. Не заливайте мені тут. Маркетплейси, як і фріланс, не космос і не квантова фізика. Завантажив модель, і тобі капають бабки роками за кожне скачування. Але звісно, що купляють не кожну модель, або спочатку твої моделі будуть продаватися, а потім перестануть продаватись. Це все робота. Але з другого боку, якщо ти попадаєш у тренд та вчасно зробиш потрібну модель, вона може пасивно кормити тебе місяцями. Ми вчимо, як створювати моделі, які користуються найбільшим попитом, але найбільшою проблемою для тебе може стати лінь. Не маєш самодисципліни створювати моделі для маркетплейсів у вільний час, витрачаєш гроші. У мене нуль робіт. Що я покажу? Звісно, що без портфоліо ти не зможеш працювати. Для початку вистачить п'ять-десять простих моделей. Наприклад, меч для гри, дерево. І ми на реальних проектах під наглядом наставників вчимо робити портфоліо з нуля, яке зайде на біржах і в студіях. Але чи готовий ти витрачати час на створення якісних робіт у резюме, щоб твої моделі виглядали на двісті-триста баксів? Ой, та скільки там платять за роботу з дому? Навіть сидячи у бабусі на дачі, ти можеш працювати з клієнтами з усього світу і отримувати дохід у доларах. Всі зустрічі проходять онлайн через дзвінки. В офісі просто немає потреби. У InGame ми ще вчимо, як працювати на США та Європу, навіть не знаючи англійську, і дамо першу роботу. Але далі відповідальність на тобі. Халяви не буде, хочеш залишитись на роботі, треба буде пахати. Як не продешевити чи не заломити ціну? На навчанні ми простими словами пояснимо, як не обезцінити свою роботу. Вже під кінець курсу ти будеш знати, який стандартний прайс на твою роботу, твоє портфоліо буде говорити саме за себе, і ти сміливо зможеш пропонувати двадцять-тридцять доларів за годину. А якщо три D стане неактуальним? Скажи це нашим партнерам, які постійно просять наших студентів для своїх проєктів на західний ринок. Поки інші переживають про неактуальність, інші вже заробляють, забираючи свою частину від ринку. Випуск лише однієї джі ті ей шість коштує два мільярди доларів, а мультики для дітей на Ютубі коштують по кілька тисяч доларів за штуку. Тому обирай сам, або шукай далі відмовки, або почни свою кар'єру. А якщо мене обдурять? Зазвичай на початках всі новачки влаштовуються на стабільну роботу. Там ти можеш швидко набратись першого кар'єрного досвіду. А фріланс лише твій додатковий прибуток у вільний час. І навіть тут все продумано. На біржах завжди є оплата через посередництво. І питання більше до тебе, чи зможеш ти надати якісну роботу замовникам.
Без знайомих у gamedev не пробиться. Так, ти повністю правий. Якщо самому вчитись на Ютубі, ти ніколи не знайдеш роботу. Твої головні зв'язки для роботи – це ми. Наші партнери з США та Європи знають нас більше тринадцяти років і дають роботу нашим випускникам, які стараються та показують результат. Тому переживай краще за актуальність своїх знань, які не замінять жодні зв'язки. Що ми з'ясували? Твої моделі куплятимуть, якщо ти будеш старатись. Спілкуватися з клієнтами не складно, диплом не потрібен, портфоліо ми допоможемо зібрати. Вік нічого не вирішує, а ринок завжди потребує моделей. три D моделювання – це твоя можливість заробляти з будь-якої точки землі, самому обирати свій графік та керувати своїм доходом. Ми в InGame даємо чіткий план, як за два-три місяці освоїти програми, створити портфоліо і почати заробляти. Наші партнери з США та Європи чекають моделерів, і ми гарантовано допоможемо тобі до них потрапити. З чого тобі почати? Зареєструйся на наше перше безкоштовне онлайн-заняття за посиланням в описі. Дізнайся, як зробити перші кроки до кар'єри у три D і отримати стабільні замовлення. Доступ на урок тільки за попередньою реєстрацією, без запису ефіру. Чекаємо на уроці. До зустрічі!